Запрошуємо на перегляд чудового дуплексу 225 квадратних метрів, ділянка 4 сотки. Проходьте, будь ласка. З передпокою ми потрапляємо в вітальню. З вітальні ми потрапляємо у велику кухню з новою технікою. Санузел першого поверху має пральну машинку, туалет та душову кабіну. Також в будинку є підвал. Підвал слугує гарним бомбосховищем, а також є комора для зберігання продуктів. Гойда наверх. На другому поверсі ми маємо чотири окремих спальних кімнати. Проходьте. Це гостьова спальна кімната. Є чудовий великий телевізор, можна встановити камін. А йдемо в санвузол. Друга кімната зі своєю лоджією. Проходьте, будь ласка. Третя кімната. В цій кімнаті також є своя лоджія. Ходімо далі в дитячу кімнату. Кімната у світлих тонах. З кухні у нас є чудовий вихід на терасу. На подвір'ї є мангальна зона з накриттям та садова частина. На території також є курник. До будинку підключені всі комунікації: газ, світло, вода та централізована каналізація. Просторий гараж з відкатними воротами, а також є вхід у будинок та підвал.